Раки, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з п'ятнадцятого по тридцять перше січня. Розпочинаємо з ваших персональних енергій. Так, любов і самооцінка. М, Якимось чином у вас ці два питання дуже пов'язані між собою. Та, от любов і самооцінка. Чи зас-, ви можете думати, чи заслуговуєте ви любові? Не знаю, в тому розумінні, що для вас є любов, бо для кожної людини це щось своє. Але м, Всесвіт дає вам цей період для того, щоб ви послідкували не лише за людьми, як вони до вас ставляться і чи готові вони заради вас на щось, а й за собою, чи готові ви заради себе на щось серйозне і складне, чи можете ви десь, можливо, навіть себе змусити. Бо іноді любов до себе – це щоб себе змушувати щось робити. Так, ми будемо рухатися по всіх сферах життя. Зараз переглянемо, чого вам очікувати для раків в особистому житті, в кар'єрі і в фінансах перспективи. Особисте життя. Шут. Для тих, хто в нас наразі самотні. Королева жезлів, паж пентаклів, верховна жриця, туз мечів. Тут може йти у вас багато спілкування з новими людьми, з новим оточенням. Я не бачу тут вашого бажання вступати в стосунки. Тут, скоріше, ви можете весь свій час приділяти собі, отриманню якихось знань, роботі, можливо, чи вашим дітям, якщо вони у вас є, а також по королеві жезлів займатися своєю зовнішністю. Стаєте ніби більш впевнені в собі, активніше себе поводите, заявляєте про себе, не боїтеся, не критикуєте себе. І стосовно зовнішності тут можете робити якісь зміни для того, щоб почувати себе більш комфортно в своєму тілі. Ви тут відкриті до нового, да, для вас це все гра, тут у вас немає наміру от прям вже когось знайти одразу, хоча спілкування може проходити і досить таки багато. Ну, тут в такому найпримітивнішому варіанті ще комусь можуть запропонувати стати коханкою або утриманкою. <laughs> Дівчата. Це такий варіант. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках.
Шестірка жезлів, трійка жезлів, суд. Я бачу тут ваше бажання вийти з цього трикутника. І тут ніби як чи остання зустріч, чи от зустріч, на якій ви будете все прояснювати, і ви до неї готуєтесь, або вона вже от у вас відбулася, і це у вас такий післясмак, там, де ви відчуваєте, що ви нарешті вільні. Для когось, хто був в серйозних стосунках і, ну, знайшов себе в трикутнику, це, це от відчуття свободи після того, як ви з людиною розійшлись. Ви можете ще кудись їхати, переїжджати навіть. Теж такий варіант. Але по шуту це свобода. Для тих, хто на серйозних і стабільних відносинах. Королева пентаклів, король чаш, колісниця, семірка пентаклів. Так, тут ви, якщо ви жінка, ви приймаєте більше таку раціональну, матеріалістичну позицію, а чоловік тут знаходиться більш в емоціях, от він емоційний. Тут ви можете говорити про те, щоб кудись поїхати, переїхати, піти у відпустку, а також всі питання пов'язані з машинами. Машини, якісь, не знаю, мотоцикли, <laughs> тобто як ви кудись пересуваєтесь. А ще чекаєте по семірці пентаклів на результат, да? Тобто от ви щось зробили, наприклад, там почали навчатися в автошколі і чекаєте на результат. І чекаєте на результат, на коли ви зможете, наприклад, вже їздити там самотужки і так далі. Тобто у вас тут якось виходить, або ви чекаєте, щоб ваш партнер приїхав, ще таке може бути. Да, ви тут можете чекати, що ваш партнер приїхав, він може поїхати, наприклад, у командіровку якусь. От. Бо тут ніби вони й разом, але от по колісниці або їдуть один до одного, або десь мають зустрітися в одній точці, от, от щось типу такого. Бо по карті Шут ви себе тут відчуваєте так трошки вільно, да? Не, не в сенсі, що ви самотні тепер, да? А що ви на даний момент, можливо, знаходитесь без вашого партнера. Отак. Робота. Шестірка мечів. Шестірка мечів – це про нові перспективи. Про те, коли ми рухаємось вперед, ще не знаємо, що нас чекає, але ми вже дуже вмотивовані. Для тих, хто в нас не працює наразі.
Четвірка жезлів, сила і вісьмірка пентаклів. Тут ви можете, знову ж таки, може стосуватися питання переїзду або зміни місця проживання, ще покращення ваших житлових умов. І тут ви над цим активно працюєте. Можливо, навіть самі вирішили робити якийсь ремонт або якось покращувати своє житло там, де ви живете. Тому тут, ну, ви можете, хто от щось вміє, не знаю, там інтер'єрний якийсь дизайн чи щось типу такого, ви можете таким чином заробляти, до речі. Для тих, хто в активному пошуку роботи, король пентаклів, вісьмірка чаш і семірка жезлів. На даний момент я бачу, що ви можете або повернутися на те місце роботи, де ви працювали, або ж зараз. Ще тут можете розвивати нову для себе сферу. В якому сенсі? Ви тут вчитеся чомусь новому, або, наприклад, ви завели блог, починаєте його розвивати. І ви чекаєте, поки вам якісь плюси від цього будуть, да? Тобто, коли ви почнете на цьому заробляти. Можете багато сил, ресурсів вкладати в цю справу. Стосовно прям знаходження роботи, от як такої, да, у вас тут є перспективи. Ще вони пов'язані з роботою в офісі, роботою пов'язаною зі здоров'ям, красою, соціальними мережами, там ес ем ем, наприклад. І можете розпочинати свій шлях в новій для вас компанії. І вам дуже хотітиметься там втриматися, от, бо вам подобатиметься ця робота. Для тих, хто працює по найму, так, п'ятірка жезлів, сонце, диявол. Так, тут ви можете виконувати вказівки, да, йти більш так якось на поводу, не знаю, у вашого начальства або людей, які стоять вище вас, от вони вас про щось попросили, і ви не можете їм відмовити, бо ви знаєте, що це може привести до конфлікту, нічого хорошого не буде. І ви тут спокійно, сумирно працюєте, виконуєте свою роботу. Ось так. Активно працюєте, але стараєтесь емоційно в це все не включатись, бо знаєте, що ну, наразі ви до цієї роботи прив'язані. Розпочинається якийсь новий період, можливо, з відпустки вийшли, ще таке може бути. Для тих, хто в нас фрілансер, хто працює сам на себе, Двійка чаш, король, ой, лицар жезлів і суд. Тут можете заручатися підтримкою ваших близьких людей, ваших партнерів, або шукати собі партнерів на фріланс, там робити якусь свою агенцію як варіант. Бо вам тут складно самому, у вас тут є таке трошки відчуття, що, можливо, самому ви не справитесь. Ви хочете або знайти місце десь в компанії, або відкрити якусь свою агенцію, тобто бути з кимось ще. Ну, це стратегія, скажімо так, не дуже погана. Головне, щоб ви правильно розбиралися в людях, та, і щоб ви себе обезопасили в фінансових питаннях. Тут дуже гарно розпочинати роботу над блогом, над своїм, над особистим брендом. Також виходити навіть на якийсь ринок закордонний, пропонувати свої послуги, і для вас це буде період позитивний, ви будете рухатися вперед. Для тих, хто має свій бізнес. Король пентаклів, сімірка чаш, двійка мечів. Тут у вас можуть з'являтися якісь цікаві ідеї, пов'язані з вашим бізнесом, або вам можуть пропонувати, як його розвинути, розширити, якісь інновації. Будьте обережні з цим, зважуйте всі за та проти, тому що ще якщо ви хочете вкладати, інвестувати кудись, щоб, можливо, потім розширяти свій бізнес, будьте дуже обережні, якщо ви не розбираєтесь в тих інвестиціях, не довіряйте нікому свої гроші. Окей? Ви повинні добре розбиратись, що це буде за вид інвестування і що ви з цього отримаєте. Фінанси. Четвірка чаш. Тут фінансова ситуація, вочевидь, вас не дуже сильно задовольняє. Вам навіть від неї сумно трохи. Давайте кілька карт ще розкриємо. Може йти підтримка від вашої сім'ї, від чоловіка, або якісь, ну, приховані, да, фінанси, не афішовані. Таким чином. Так, да, у вас така ситуація зараз, що гроші можуть приходити досить складно зараз.
Бо ви емоційно трошки вже вигоріли. І тут вам хочеться відпочити і менше працювати, але розумійте, що все на ваших плечах. І обороти ви збавити не можете, хоча хотілося б, наприклад, більше стабільності, більше фінансової підтримки. Наприклад, зі сторони там, чоловіка чи партнера. Або щось змінювати для цього. Тобто, я не скажу, що тут грошей немає. Тут вони є, просто їхня кількість вас по четвірці чаш не дуже радує наразі. Ну, це щось зі святами пов'язано. Витратилися, наприклад, багато на подарунки, там, на задоволення. Тому це такий період. Довольствуємося чим, тим, що в нас є. <laughs> Отак. Що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.